Є тільки один спосіб уникнути критики. Нічого не робіть, нічого не говоріть і будьте ніким. Арістотель. Людина, якою вам судилося стати, це тільки та людина, якою ви самі вирішите стати. Ідіть впевнено у напрямку до мрії. Живіть тим життям, яке ви самі собі придумали. Сподіваюся, що в кінці своїх днів, коли я постану перед Богом, у мене не залишиться ні краплі таланту, щоб я могла сказати йому: я використала все, що ти дав мені. Ерма Бомбек. Деякі речі можуть заволодіти вашою увагою, але краще зосередьтеся на тих, які заволодіють вашим серцем. Індійська мудрість. Варто тільки повірити, що ви можете, і ви вже на півдорозі до цілі. Теодор Рузвельт. Не варто звинувачувати дитину в тому, що вона боїться темряви. Справжня трагедія – це коли доросла людина боїться світла. Платон. Краще бути впевненим у хорошому результаті, ніж сподіватися на відмінний. Воррен Баффет. Найчастіше говорять, що мотивації вистачає ненадовго, але те ж саме відбувається і з освіжаючим душем, тому і рекомендують його приймати щодня. Зіг Зіглар. Найкраща помста – величезний успіх. Френк Сінатра. Підписуйтесь на канал, рада буду дружбі.